Відкритий чемпіонат міста з багатоповторного жиму відбувся у Сумах. На турнір, крім сумчан, з'їхали спортсмени з Глухова, Путивля, Білопілля, Кролевця, Краснопілля. Валерій Мирончик змагається серед ветеранів.
Я перший раз буду приймати участь у цих змаганнях. По-перше, це як зазвичай, спробувати себе у новій дисципліні. Тобто кожна участь – це перемога над собою, перемога над суперниками. І з кожним роком це все цікавіше і цікавіше.
Анастасія Мельник займається баскетболом, проте цього дня змагалась у багатоповторному жимові.
Коли ти бігаєш, це один вид спорту, а коли ти тянеш желізо, це зовсім інше. Такі відчуття неймовірні.
Андрій Жолобко побореться за медалі серед чоловіків.
Це більш уже не силовий вид спорту, а на витривалість. І тому цікаво вистроїти свої тренування для досягнення певних результатів в даному розряді. Ну а також перевірити себе в чомусь новому.
Юнаки та дівчата, юніори та юніорки, жінки та чоловіки жали вагу від 12 до 150 кілограмів. Валерій у своїй віковій категорії М3 посів перше місце. Настя серед дівчат до 18 років підняла вагу 20 кілограмів 60 разів і здобула золото. Андрій серед чоловіків до 80 кілограмів штангу вагою в 75 кілограмів вижав 39 разів і фінішував першим. В абсолютній ваговій категорії штангу вагою 150 кілограмів 12 разів вижав Дмитро Гагін. Усього у підсумку спортсмени розіграли 13 комплектів медалей. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.